Мене звати Осіпова Ірина, я майстриня і сьогодні хочу вас ознайомити з виготовленням ялинкової прикраси у вигляді ватної іграшки. Вперше ці іграшки почали виготовлятися в Німеччині на початку дев'ятнадцятого століття. Ще їх називають іноді Дрезденська, і навіть були в Україні нашій, вироблялися. Майстри об'єднувалися в артілі, наймали художника, який розробляв дизайн цієї іграшки. Фігурка буде хлопчика сьогодні. Що для цього нам потрібно? Фольга, личко, яке я зробила сама. Можна зробити з фольги, скатавши кульку овальної форми, обклеїти її ваткою. Коли вона висохла, взяла герметик. Герметик я змішала будівельний з содою, зробила відбиток, таке кліше. І потім я вже в цьому кліше робила такі фігурки, личка. Так. Далі я роблю інший, скручую. Ми робимо зараз каркас, на який буде триматися вся наша фігурка. Захоплення для мене прийшло ще з дитинства. Мені подобались іграшки, подобались лялечки маленькі, любила ними гратися і завжди мріяла, щоб в мене їх було багато. Далі ми згинаємо навпіл. Це буде наш тулуб і ніжки разом довжина. Далі мені ще знадобиться отака петелечка, яку я виготовляю з дротика. І клеєвим пістолетом я беру ще кусочок фольги для того, щоб заклеїти іншу сторону голівки. Роблю таку заготовочку і прикладаю. Сюди я буду вкладати петелечку, нашу оцю зігнуту, і клеїти. Спочатку я накладаю і приклеюю. Далі нам треба петелечку, на яку буде вішатися наша фігурка. Перевіряємо, чи вона на правильному місці. У нас тут ще буде шапочка, тому ми її робимо довшою. Далі повністю. І формуємо саму голівку. Далі ручки одразу теж приклеюємо. Отак.
Біля шийки. За фахом я дизайнер, а також і художник. Тому я відчуваю, як робити ці фігурки, відчуваю ці пропорції. Перша моя власноруч виготовлена іграшка, мабуть, була ще в дитинстві. Коли я робила ланцюжки з бумаги, фонарики клеїли. Але вже такими ватними іграшками то стала займатися недавно, десь років шість тому. Зробили каркасик. Я відміряла висоту дванадцять сантиметрів, наша іграшка буде в готовому вигляді. Будемо формувати наше тільце, ніжки. Відриваємо її такими смужечками. Ось такими. Якщо ми крутимо ніжку, накручуємо, ми робимо носочок і обов'язково залишити п'яточку. П'яточку. Раніше я готувала клей, клейстер. Він готується з води та крохмалю картопляного. Рідше робила, але вже в цьому році стала його виготовляти більш густіше і так легше ним працювати. В наш час дуже важливо багато проводити часу з дітьми, щоб було в них більше гарних спогадів про дитинство, тому рукоділля в сімейному колі дуже об'єднує. Намотуємо іншу ніжку так само, як попередню. Хочу сказати, що матеріали ці доступні кожному, тому можна творити. В такий важкий час для нашої країни потрібно завжди знаходити щось позитивне в якихось дрібницях. Завдяки Збройним силам ми можемо займатися сьогодні, знаходитися в приміщенні, де є світло, тепло. Дякуємо їм, що вони нас захищають і дають змогу нам жити і працювати. Колись в дитинстві мій дідусь <laughs> зробив маленький вертепчик під ялиночку, але він не зберігся. Мабуть, кожен з вас з дитинства пам'ятає свою улюблену іграшку. Можливо, вона загубилася, але є така можливість навіть і зробити схожу. Знову є відродження таке, мода пішла на антикварні іграшки, особливо ялинкові. Колекціонери їх колекціонують, на блошинах ринках там десь купують. А ми сьогодні з вами виготовимо власноруч свою гарну іграшку. Ось я намотала п'ять сантиметрів і десь чотири-п'ять сантиметрів ніжки. Можуть тут бути і довші, і коротші, це все можна потім підправити. Відрізаю лишненьке, міряю другу ручку. І починаємо намотувати таким чином ручки. Ватні іграшки, вони вироблялися масово, але не так, як вироблялися скляні іграшки. Тому виробництво скляних іграшок поступово витіснили з нашого ринку такі іграшки, як ватні. В радянські часи, коли тільки з'явилися скляні іграшки, вони були дуже дорогими, і не кожна людина могла собі дозволити купити собі таку дороговартісну річ. Тому Люди виготовляли свої іграшки власноруч. Ми намотали. Тепер ми будемо використовувати клейстер, обклеювати нашу фігурку. Для початку ми зробимо рукавички. Беремо смужечку невеличку вати, тоненько намотали, намазали густеньким клейстером, щоб не дуже вона була мокра, тому вона скоріше в нас висохне. І ми будемо працювати далі. Отак її гарно розгладити. Далі примотуємо пальчики. Накладаємо. Можна відрізати ниточку. Так, примотуємо пальчика щільненько так. Починаємо робити штанці. Я буду використовувати ватні диски. Я буду сухими пальчиками обривати оці кінчики. Чому? При нашаруванні одного шару на інший полосочок не було потовщень. Роз'єдную, намотую. Бачите, оцим, там, де я вирвала, одірвано, воно проклеїться, буде тримати цю форму. Це довготривалий процес. За ці шість років, що я займаюся, я виготовила, мабуть, понад сто іграшок. Я їх дарую або в мене купляють. Ділюся своїм вмінням з іншими людьми. Доліпили ми, вішаємо її на просушку. Ось наша іграшка висохла. І починаємо робити рукавчики на нашій курточці. Змащуємо і загортаємо. Це буде нижня частинка нашого рукава. І починаємо замотувати. Ось тако щільненько ми її примотуємо, дивимося за нижньою частинкою, щоб не вийшла. І у нас виходить ось такий знизу рукавчик. Отримуємо гладеньку поверхню. І те, що наш клейстер такий густенький, теж робить рівною. Перші мої іграшки не були такі бездоганні, як зараз. Це все приходить з нашим досвідом. Тому, коли у вас одразу не вийде така гладенька, це не є погано. Все одно вона буде наповнена вашою енергетикою. Тепер ми будемо виготовляти шапочку. З ватного диска ріжемо, відрізаємо центральну частинку, продягаю через петелечку отаку. І прямо на голівці будемо формувати нашу шапочку. Я змащую голівку під низом, так само зверху. І накладаємо. Оце доличка в нас ідеться.
Будемо одягати валяночки. Довшою стороною накладаю на ніжку і клеєм змащую верхню частинку. А тут ми формуємо саму нашу ступню. От я сюди клейстеру. Починаємо одягати йому шубку. Дрібна моторика наших рук, що теж дуже добре працює для нашого ментального здоров'я, заспокоює. Можливо, від дідуся мені це передалося. А оце любов до рукоділля, мабуть, від бабусі, яка завжди то в'язала, то вишивала, але все вспівала. Будемо робити шарфіка. Ось я накладаю такі шари вати. Далі оце рушничком трішечки ми просушимо таким чином, бо дуже багато води в нас. Далі можна трішки порівняти, дещо зрізати. І накладаю хлопчику, зав'язую, щоб йому тепліше було. І ззаді зав'язую на вузлика. Сильно не тянемо, <laughs> бо можуть кінчики залишитись в наших руках. Зрізаємо лишнє. Ми будемо її розфарбовувати. Для цього я використовую акрилові фарби. Розфарбовування. Буду змішувати фарби, якісь кольори придумувати, ті, які мені подобаються. От і починаємо. Спочатку ми повністю її розфарбовуємо. Я люблю пензлики використовувати отакі пласкі. Бувають круглі, пласкі, легше це робити і це скоріше. Щоб іграшка вам краще зберігалася, краще її покрити лаком. Хоча традиційні іграшки ватні, вони не покривалися лаком. І в той же час вони є досі в деяких колекціях, яким вже років понад сто, і вони зберіглися. Ось я закінчила декорувати іграшку, вона просохла. І ось такого хлопчика ми сьогодні маємо, який поповнить мою колекцію. На зимовому деревці є різні в мене фігурки. Це і котик, який характерний такий, з великими очками, що кумедний такий. Така в мене є коза, модниця на підборах отаких. Захотілося мені таку кумедну зробити, щоб піднімала настрій. І в мене на саночках хлопчики. Колись такі саночки в мене були, і я їх так само виготовила, щоб нагадували наше дитинство. Багатьох такі були санчата. Зайчик в пуховому платочку, так, такі платочки носили в шістдесятих роках. Мама мені розповідала, що бабуся зав'язували своїх діток. Така раритетна дівчинка з льодяником таким.
Буду і надалі розвиватися, творити щось інше, більш креативніше підходи до цього. Бажаю в наступному році миру з нашою перемогою і повернення наших військових цілими і неушкодженими.